24 квітня. Вчора була підготовка крапельної системи на баштані, проклав магістраль. Так, така буде ділянка на баштан, оце звідси і туди до теплиці. Значить, 5 рядків по 50 метрів буде карістан. Оце, значить, оце звідси і потуда. Потім йде перерив, дорога. Тоді 6 рядків йде Крісбі, Інсепшен. І очікуємо номерний кавун від Нунемс. Будемо пробувати. Так, тут у нас знов дорога. І тоді 7 рядків. Це талісман, 5 рядків і 2 рядки дині Дакар. Виставлена естакада для поливу. Ось такий буде баштан. Щодо розсади зараз подивимось. Ось так в цілому виглядає наша розсада. В теплиці з тепловентилятором сьогодні у нас 17 градусів, на ґрунті 15. Ось так виглядає розсада нового гібрида Інсепшен від Nunhems. Сходи чудові, але не дуже однорідні, проте вони в цілому вирівнялись і виглядають непогано. Кілька рослин було загинуло від чорної ніжки, але в подальшому було оброблено магнікуром, тому проблем немає. Інсепшен посіяний 10 квітня. Ось так виглядає Крісбі, посіяний 4 квітня. Вже вийшов справжній листок, але він ще слабо розвинутий. Такий у нас Крісбі посіяний 8 квітня. Сходи були дуже нерівномірні, але вони також вирівнюються. Ось така ситуація. Ось так виглядає талісман, посіяний 8 квітня. Поки що себе показує найкраще зі всіх гібридів. Деякі загинули також від кореневих гнилей та чорної ніжки, але в подальшому було оброблено магнікуром.
Ось так виглядає Карістан, посіяний 8 квітня. Сходи переривчаті, але однорідні. Також деякі загинули від чорної ніжки та кореневих гнилей, деякі постраждали від переливу або недоливу. З поливом це окрема історія, але в цілому непогано. Ось так виглядає розсада дині Дакаро. Також дуже чудово. Випадів мало, досить стійка. Диня радує своїми сходами. В цілому, які я для себе взяв, які моменти взяв на замітку в цьому сезоні. Перше, це треба обов'язково дезінфікувати касети, а також приміщення теплиці. Друге. Ґрунт потрібно використовувати чистий класман, або, якщо вимішувати зі своїм торф'яником, треба обов'язково проливати превікуром. А я цього не робив, тому зробив таку помилку. Обробив пізніше після сходів магнікуром, але тих рослин, які втратили, ми вже не повернемо. Так, третє. Третє – це полив. Як тільки отримали сходи, варто зразу підсушити касети. Ну, не до повного висихання, але не поливати якийсь період часу. А також в подальшому обережно з переливами, тому що багато рослин не витримують сильного зволоження. Як бачимо, деякі лунки зволожені, а деякі пересихаються від того, що стоїть касета на агротканині, підлога нерівна, і десь знизу лунка прилягає плотно до поверхні, а десь частково, і тому вентиляція знизу по-різному. З поливом важко. От деякі вже пересихають, а деякі ще мокрі, тому доводиться ранцевим оприскувачем знімати насадку і точково поливати пересохші лунки. З цим також треба обережно. Можна задіти сусідні переляти, можна переляти, в принципі, дуже просто. Тому з тим треба бути обережно. На наступний рік, можливо, доведеться робити якісь конструкції, щоб касети були в повітрі і не стояли на агротканині. Четверте – це внесення добрив. Коли йде вегетація, то поживи в класмані, ну або в змішаному ґрунті достатньо для того, щоб, в принципі, вийшли сім'ядолі і почали давати перший справжній листок. Ось так на прикладі Крісбі. От.
Добрива вносимо 1 грам на літр, не більше. І яка помилка? Вносимо добриво ранцевим оприскувачем шляхом дощування. Але після цього треба обов'язково зверху промивати водою чистою, для того, щоб з листя змити сліди добрив, щоб не було опіків. Ось я робив підживлення Крісбі, сім'ядолі деякі трошки припеклися. По краях видно опіки. Тому треба промивати обов'язково. Для того, щоб всі остатки добрив пішли в ґрунт, пішли в корінь, а тоді рослина вже сама собі буде брати поживу для формування першого справжнього листка і подальшої вегетації. На цьому поки наче все, зі всім остальним у мене наче все добре. Мікроклімат вдається тримати, температура оптимальна. Що по закалці? Закаляти треба розсаду одразу ж, тільки отримуємо сходи, зразу треба понижати температуру обов'язково, для того, щоб надалі рослина витримувала холоди. Якщо на вулиці занадто жарко, відкриті вікна, двері, максимальне провітряння і все одно це не допомагає, коли температура більше 35, просто беру поливашку і проливаю по коридорах просто зимною водою, максимально холодною, так, щоб вода не потрапляла під касети, просто в проходи. Проливаю воду, вона починає випаровуватись. Разом з провітрянням вона дає чудове охолодження, і тоді наша розсада витримує великі температури.